Євромайданівці врятували тисячі потоплених у Дніпрі у Межигір'ї документів. Серед знайденого – бухгалтерія сім'ї Віктора Януковича та зібрана інформація на незручних для влади журналістів, громадських організацій та політиків. Частина фінансових звітів оформлена на благодійний фонд «Відродження України». В кошторисах прописані витрати на рідкісні картини для вбиральні та хабарі на тендери. За документацією, четвертий президент придбав тільки будівельних матеріалів для оздоблення судна на понад 30 мільйонів гривень.
Це документи, які підтверджують банківські розрахунки, які підтверджують внесення готівкою грошей від різних спонсорів, інвесторів, друзів сім'ї Януковича на десятки, десятки мільйонів доларів. Ну, а також документи, які підтверджують те, що сім'я Януковича вже контролювала значні фінансові активи, зокрема вантажно-перевезний парк української залізниці.
Протягом декількох годин водолази продовжують підіймати з води папки з документацією. Окрім паперів, знаходять бойові патрони.
Там трохи далі біля ГАЕС спалені документи. Реально дуже багато документів спалені. Кажуть, що ще частина, яка була не спалена, 2 години дня виносив хтось ці документи. Ну, не зрозуміло, будемо зараз з'ясовувати, чи це наші виносили.
Нагадаємо, під час огляду резиденції Віктора Януковича у Межигір'ї у Дніпрі побачили документацію четвертого президента, яку хтось намагався потопити.